Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду в Зміїв гулять. <laughs> Сьогодні ми їдемо в місто Зміїв, тому що там дуже багато дітей, котрим потрібна також наша увага для того, щоб діточкам було не так страшно переживати військові дії, щоб їх трохи підтримати.
Ой, та ви не мийте, ми зараз все одно натопчемо.
В першу чергу ми привозимо гарний настрій, запал, танці, розваги, сміх, творчі заняття проводимо з діточками.
Это будет незабываемо.
В них немає такого. Школи зараз онлайн, у них немає ніякої абсолютно соціалізації, вони не спілкуються з ними отак вживу, як до війни в садочках, у школах вихователі та вчителі не займаються. От, і тому дуже важливо, щоб вони ліпили, вирізали, займались творчістю, вони спілкувалися одне з одним. Це нові емоції, це посмішки. І якщо цього не давати дітям, то будуть просто психологічні проблеми в наших дітей.
2, 3, команда!
Громада може, звичайно, звернутися до нас. Можна знайти нас на Фейсбуці через гарячу лінію, обов'язково, якщо ввести благодійний фонд «Голоси дітей», це саме ми, так, це ми. І, звичайно, ми приїдемо і будемо працювати також з діточками, тому що потрібно допомагати всім.